Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі «Інклюзивний простір». Ми будемо говорити про заповіт. Продовжуємо, це вже кілька випусків було. Зараз вимоги до заповіту. Складається у письмовій формі, з зазначенням місця та часу його складання, має бути особисто підписаний заповідачем. Нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, і тоді на ваш пристрій буде приходити сповіщення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Законодавець визначив пріоритет спадкування за заповітом над спадкуванням за законом. Спадкування за законом відбувається при відсутності заповіту. Право на заповіт здійснюється особисто. Вчинення заповіту через представників не допускається. Стаття тисяча двісті тридцять чотири Цивільного кодексу України. Спадкування за заповітом, глава вісімдесят п'ять. Стаття тисяча двісті тридцять три, тисяча двісті п'ятдесят сім Цивільного кодексу України. У разі смерті особи, що позбавлена права на спадкування, до смерті заповідача, позбавлення її права на спадкування втрачає чинність. Діти та внуки цієї особи мають право спадкування на загальних підставах. Заповідач має можливість скласти заповіт на права та обов'язки, які йому належать на момент складання заповіту, та на права та обов'язки, які можуть йому належати в майбутньому. Заповідач може скласти заповіт як на усі права та обов'язки, і так на їх частини. Якщо заповідач у заповіті розподілив лише свої права до спадкоємців, яких він призначив, переходять та частина його обов'язків, що пропорційна до одержаних ним прав. Чинність заповіту визначається на момент відкриття спадщини. Стаття тисяча двісті тридцять сім. Право заповідача на заповідальний відказ. Заповідач має право у заповіті зробити заповідальний відказ. Він може стосуватися спадкоємців за законом та інших, що не є такими. Предметом заповідального відказу може бути Передання майнового права або речі, що входить або не входить до складу спадщини. На спадкоємця, до якого переходить житловий будинок, квартира або інше рухоме або нерухоме майно заповідача, має право покласти обов'язок надати іншій особі право користування ними. Право користування житловим будинком, квартирою чи іншим рухомим або нерухомим майном зберігає чинність у разі наступної зміни їх власника. Право користування майном за заповідальним відказом є таким, що не відчужується, не передається та не переходить до спадкоємців відказоодержувача. Право користування майном відказоодержувача не поширюється на членів сім'ї, якщо в заповіті не зазначено інше. Спадкоємець, на якого покладено заповідальний відказ, зобов'язаний виконати його в межах реальної вартості майна, яке перейшло до нього, з вирахуванням боргів, що припадають на це майно. Відказоодержувач має право вимоги до спадкоємця з часу відкриття спадщини. Заповідач може зобов'язати спадкоємця до вчинення певних дій немайнового характеру, зокрема щодо розпорядження особистими паперами, визначення місця і форми здійснення ритуальних послуг. Заповідач може зобов'язати спадкоємця на виконання певних дій для досягнення суспільно корисної мети. Стаття тисяча двісті сорок три. Заповіт подружжя. Стаття тисяча двісті сорок п'ять. Спадкування частини спадщини, що не охоплена заповітом, спадкується спадкоємцями за законом на загальних підставах. До них входять спадкоємці за законом, яким інша частина спадщини передана за заповітом. Стаття тисяча двісті сорок шість. Сервітут. Сервітут на земельну ділянку чи інші природні ресурси або нерухоме майно для задоволення своїх потреб. Вимоги до заповіту складаються у письмовій формі з зазначенням місця та часу його складання. Має бути особисто підписаний заповідачем. Якщо заповідач не може особисто підписати заповіт, він підписується згідно частини четвертої статті двісті сьомої цього кодексу. Заповіт має бути посвідчений нотаріусом або іншими посадовими чи службовими особами, визначеними у статті тисяча двісті п'ятдесят один, тисяча двісті п'ятдесят два Цивільного кодексу України. Нотаріус посвідчує Заповіт написаний власноручно або з допомогою загальноприйнятих технічних засобів. Нотаріус може на прохання особи записати заповіт з його слів власноручно або з допомогою загальноприйнятих технічних засобів. У цьому разі заповіт має бути вголос прочитаний заповідачем, підписаний ним. Якщо заповідач через фізичні вади не може самостійно прочитати заповіт, посвідчення заповіту має відбуватися при свідках, стаття тисяча двісті п'ятдесят три цього кодексу. Тож сподіваюся, що ця інформація буде вам корисною. До нових зустрічей!